Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачний меренговий торт з масляним кремом та ягодами. Тільки уявіть, ніжні, мов суфле, коржі з хрусткою скоринкою, крем, свіжі ягоди. М-м-м. Але є декілька важливих моментів у приготуванні, якими я зараз із вами охоче поділюсь. Для того, щоб коржі не розмокли, а зберігли хрустку та ніжну текстуру, потрібно правильно підібрати крем. Я обираю крем, в основі якого вершкове масло. Він ідеально підходить для цього десерту. А щоб крем був смачним, з легким вершковим присмаком, важливо використовувати якісне вершкове масло, таке як молокія, у складі якого, незалежно від відсотка жирності, сто відсотків справжні вершки, без домішок. Тож уважно підійдіть до вибору вершкового масла. А щоб крем не був надто жирним, я додаю вершкове масло молокія жирністю шістдесят два відсотки. А тепер почнемо процес приготування. Приготуємо французьку меренгу. Для неї нам знадобиться двісті грамів білку кімнатної температури, триста грамів цукру, тридцять грамів кукурудзяного крохмалю та дрібка лимонної кислоти. Для цього рецепту дуже важливо обирати цукор з дрібними кристалами, для того, щоб він міг розчинитися в білку. Виливаємо білок кімнатної температури в чашу міксера. Додаємо лимонну кислоту. Змішуємо білок кімнатної температури з лимонною кислотою та збиваємо до утворення піни. Збивати потрібно на середніх обертах. Коли білок перетворився на піну, додаємо поступово цукор. Потрібно продовжувати збивати на середніх обертах для того, щоб цукор встиг розчинитися в білку. Наша меренга збивалася на середніх обертах майже десять хвилин. Цукор розчинився. Тепер нам потрібно збільшити оберти вище середнього і продовжувати збивати ще три-чотири хвилини. Ми отримали дуже красиву білосніжну меренгу. Вона чудово тримає форму. Ми не бачимо кристалів цукру. Меренга майже готова. Але для того, щоб наші коржі ззовні лишалися хрусткими, а всередині були наче ніжне суфле, нам потрібно додати кукурудзяний крохмаль. Саме він допомагає утримувати вологу всередині. Додаємо за допомогою сита, обережно перемішуємо. Меренга готова. Беремо пергамент, форму діаметром двадцять сантиметрів. В нас буде два коржі. Розділяємо на три частини. двісті двадцять грамів один корж, двісті двадцять грамів буде інший корж. І те, що в нас залишилося, будемо використовувати для декору. Розрівнюємо.
Обережно знімаємо форму, трохи підрівнюємо край, якщо це потрібно. Переставляємо форму і формуємо другий корж. Знову двісті двадцять грамів меренги. Так само розрівнюємо. Знімаємо кільце, підрівняємо краєчок, якщо це потрібно. Випікаємо меренгові коржі в розігрітій до ста п'ятдесяти градусів духовці з конвекцією двадцять п'ять-тридцять хвилин. Залишок меренги перекладаємо в кондитерський мішок. Насадку я використовую закрита зірочка діаметром вісім міліметрів. Відсаджуємо декор. Наш декор може чекати на свою чергу на випікання при кімнатній температурі. Випікаємо декор при ста двадцяти градусах приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Він має добре підсушитися. В мене вже сухий. Наші меренгові коржі готові, випікалися вони тридцять хвилин. Обов'язково знімаємо коржі з деко і даємо повністю охолонути. Тут вони трошечки в мене поцілувалися, не хвилюйтеся, це ми все виправимо. Меренгові коржі майже охололи. Беремо ту саму форму діаметром двадцять сантиметрів і зрізаємо край. Хрусткий край збираємо, він нам ще знадобиться. Бачите, який наш меренговий корж всередині? Ніби ніжне суфле. А зверху та сама скоринка, яку я вам обіцяла. Приготуємо масляний крем. Для нього нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів згущеного молока та двісті п'ятдесят грамів вершкового масла молокія з жирністю шістдесят два відсотки. Масло має бути кімнатної температури. Приготувати масляний крем дуже легко, зараз я вам покажу. Але нагадаю, що масло має бути кімнатної температури, жирність обираєте самі вісімдесят два, сімдесят три або шістдесят два відсотки. Саме для цього рецепту я обираю жирність шістдесят два відсотки для того, щоб крем не був занадто жирним. Відправляємо м'яке вершкове масло в чашу міксера. Нам потрібно двісті п'ятдесят грамів. Нагадаю, що тут сто вісімдесят і потрібно ще сімдесят грамів. Збиваємо м'яке вершкове масло. Воно має збільшитися в об'ємі і стати трошечки світлішим. Збите масло почуває себе чудово, воно збільшилося в об'ємі. Бачите, чудово тримає форму, посвітлішало. Можемо додавати згущене молоко. Згущене молоко візуально ділимо на три частинки і додаємо три заходи. Один перемішали, другий перемішали і третій. Тобто поступово, не все згущене молоко одразу. Наш ніжний смачний масляний крем готовий. Я поклала крем в кондитерський мішок. Використовую насадку металеву, закрита зірочка, діаметр вісім міліметрів.
Як обережно зняти коржі з пергамента? Спочатку розрізаємо ось так, беремо шматок пергаменту, долоньку, обережно перевертаємо і знімаємо пергамент. Другий знімаємо так само. Готово. Ну що ж, а в мене вже все підготовлено для того, щоб зібрати торт. Друзі, до речі, зовсім скоро збираюся на ферми та виробництво молокія для того, щоб познайомити вас з процесом приготування натуральних молочних продуктів. Адже у цього виробника все прозоро. Справжнє коров'яче молоко дорівнює справжню, корисну та смачну молочну продукцію. Якщо у вас є запитання або вам цікаво розкрити тему молочних продуктів, будь ласка, пишіть мені запитання в коментарях, будемо разом розбирати. Збираємо торт. Презентаційна тарілка. Ставимо один корж хрусткою скоринкою до тарілки. Тепер відсаджуємо крем. Крем візуально треба розділити на три частини. Не відсадіть все одразу. Крем всередину. Тепер викладаємо ягоди. В мене малина, полуниця, лохина. Наступний шар в нас буде з цих шматочків. Викладаємо хаотично. Наступний шар крему. Лишаємо одну третинку для третього шару. І так само ягідки. Останній корж ставимо хрусткою скоринкою догори. Останній шар крему декоруємо свіжими ягідками та підсушеною меренгою. Наш меренговий торт готовий. Як вам цей красень? А знаєте, до речі, найприємніше те, що цей торт не потрібно лишати на ніч або на п'ять-шість годин в холодильнику. Для того, щоб він просочився, його потрібно поставити лише на п'ятнадцять-двадцять хвилин в холодильник і все, торт готовий, можна нарізати, пригощати та пригощатися. А поки ми будемо чекати, друзі, нагадаю, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути вподобайку та дзвіночок, для того, щоб не пропустити нові смачні рецепти.
Можна відрізати шматочок для того, щоб переконатися, який він смачний та ніжний. У мене кіт голодний. О, вибач, ну я зараз відріжу шматочок і нагодую тебе. Друзі, дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую, дякую всім за ваші коментарі. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Будь ласочка, бережіть себе. Все, відрізаю шматочок, показую, який він всередині. Мяу і годую кицю. Мі. Пока. О, їсти. <laughs>